Ну що ж, ви виконуєте завдання в північних областях України. Скажіть, будь ласка, з якими викликами ви зараз стикаєтеся?
Ну, як і всі, наш підрозділ стикається з великою кількістю ворожих безпілотних літальних апаратів, які намагаються пошкодити, вразити об'єкти критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, які ми прикриваємо.
Так, Анатолію, ми вас не чуємо. Не чуємо. Ну що ж, чекаємо, відновлюємо зв'язок з Анатолієм і зараз будемо далі спілкуватися, тому що, як ми всі бачимо, що росіяни нарощують і випускають свої шахеди і ще більше тероризують мирне населення. Скажіть, будь ласка, так, Анатолій, повертаємося знову до зв'язку.
Так, перепрошую.
Отже, так, ми зрозуміли, так, ви захищаєте нас від дронів, іншими словами. Я зараз звертаю увагу, що у нас на екрані має бути QR-код. Так, друзі, будь ласка, зверніть увагу. І в мене одразу питання, на що зараз ви збираєте, які у вас потреби є?
На даний час в нашому підрозділі виникла велика потреба в тепловізійних прицілах та прожекторах. Тепловізійні приціли – це очі наших мобільних вогневих груп, тому що, як ви знаєте, шахеди в основному використовуються в нічну добу дня, коли низька видимість, для їхнього ураження і виявлення використовується тепловізійний приціл. І також використовуються прожектори для наведення розрахунку кулеметного мобільно-вогневої групи, які проводять відстеження та знищення повітряної цілі противника.
Зрозуміло. Отже, друзі, ви почули, будь ласка, скануйте цей QR-код, переходьте за посиланням і долучайтеся до збору. Підтримуйте, будь ласка, наших захисників. Ну і тут, Анатолій, у мене ще наступне питання. Ми бачимо, що росіяни дуже швидко модернізують свої дрони. Чи встигаємо ми за ними?
Так, ми, звичайно, встигаємо, ми швидко вчимося, ми дедалі більше використовуємо новітні засоби, які дозволяють виявити ворожі цілі, знешкодити їх, тобто це і радіолокаційна розвідка, і радіоелектронна боротьба, перепрошую. Також використовуються наші додаткові літальні апарати, які в повітрі знищують ворожі цілі. Ми вчимося, ми не відстаємо. Я б сказав, ми повністю можемо навіть випередити їх, але зважаючи на це все, є певні труднощі. Ворог використовує дедалі більше шахедів, фальш-цілей, проводить комбіновані атаки. Але ми намагаємося не відставати, випереджати, виявляти та знищувати. Прикладаємо максимум зусиль для того, щоб менше долітало і більше повітряних цілей було знищено ворожих.
Угу. Анатолію, я хотіла вас запитати про використання українських сім-карт у російських шахедах, тому що вже був зафіксований один такий випадок. Вам щось відомо про це? Можливо, ви стикалися уже з цим?
Наш підрозділ, особисто я, ну, ми не стикалися з цим, тому що всі цілі, які ми знищуємо, вони вибухають, там дуже мало що залишається. Якщо щось залишається, то безпосередню роботу з цими шахедами проводять спеціалісти, також ДСНС і сапери. Тому що саме в них, я зараз не готовий вам сказати і дати підтвердження, що використовуються українські сім-карти.
Ну, добре, а можливо, ви змогли б ще прокоментувати таку новину. Ось була інформація, що росіяни почали контролювати свої шахеди через телеграм-боти, і що вони в реальному часі можуть передавати операторам дані, відеопотік, і що вони керуються штучним інтелектом. Що ви про це думаєте?
Взагалі, можливо, дані технології на сьогоднішній час дозволяють широко використовувати різні засоби інтернет-зв'язку, супутниковий зв'язок. Тому я не відкидаю цю можливість використання додаткового штучного інтелекту, також візуального спостереження і керування певними апаратами на певну відстань.
Ну, я так розумію, що це перспектива, мабуть, куди все буде рухатися, і насправді це звучить трішки страшнувато. Ну, це на мою думку.
Так, але ж, повторюсь, ми не відстаємо, ми це все контролюємо, також використовуючи різні засоби для попередження та знешкодження даних шахедів.
Угу. Анатолій, ось 24 травня Київ пережив одну із наймасованіших атак. Вона була комбінована, але якщо говорити про дрони, то там було запущено, якщо не помиляюсь, 245 дронів. Як ви оцінюєте, це багато?
Так, це дуже багато. Велика кількість шахедів, це перевантажена система як радіолокаційної розвідки, протиповітряної оборони, мобільно-вогневих груп, Ці шахеди, фальш-цілі, вони летять на різних висотах, різними курсами. Деколи, коли піднімаються вони надто високо, дає можливість працювати нашій авіації. Коли спускаються вони нижче, це тяжче виявляється радіолокаційно, але в ці моменти спрацьовують наші мобільно-вогневі групи, які видивляються, вислуховують, виявляють цілі, прикладають максимум зусиль для їх знищення. <clears throat> Але ж самі розумієте, більша кількість шахедів вимагає збільшення кількості мобільно-вогневих груп для більшого прикриття частини повітряного простору, тому що мобільно-вогневі групи вони знаходяться віддалено від населених пунктів, це не проїзна місцевість, це поля. І тому саме чому ми збираємо на додаткові обладнання візуального виявлення, це тепловізійні приціли та прожектора, збільшення мобільно-вогневих груп. Тому ми намагаємося максимально їх забезпечити любими шляхами. Тому всіх прошу долучитися до даного збору. Це дуже важливо. Чим більше буде мобільно-вогневих груп, які будуть максимально забезпеченими обладнанням, тим менше буде ворожих шахедів пролітати і долітати до мирних міст і сіл.
Так, друзі, закликаємо, будь ласка, долучайтеся, не будьте байдужими. Анатолій, ну я вас ще запитаю, який відсоток дронів збивають винищувачі зараз у нас? Ну, якщо говорити загалом, взяти цілу Україну, можливо, ви маєте якісь цифри, можете поділитися цим.
На рахунок винищувачів скажу, ну, відсотку даних таких в мене немає, але цілі, які летять дуже високо, це понад 3000 метрів, 2,5 тисячі метрів, вони складно досягаємі для наших мобільних вогневих груп, але всі цілі, які піднімаються вище, вже відпрацьовуються в певних зонах нашою авіацією. На жаль, в мене даної цифри немає.
Зрозуміло. А що ви робите, коли безпілотник летить низько, низько і радіолокаційно, вибачте, не відображається? Що тоді?
Мобільна вогнева група, яка знаходиться на позиції, якщо вона її виявляє акустично, але віддалено він проходить, вона сповіщає в загальну систему протиповітряної оборони сповіщення і дає можливість наступній мобільно-вогневій групі змінити свою позицію по маршруту прольоту ворожого БПЛА, також зорієнтуватися по напрямку, виявити її візуально і провести заходи по знищенню цієї цілі. Тому це спостереження і прослуховування саме в першу чергу.
Так, ну а якщо ви розумієте, що не можете вразити ціль, то що далі робите?
Якщо ми розуміємо, що ми не при певних погодних умовах, при певних факторах, тому я ж повторюсь, передається напрямок руху, курс, висота по цілі, і наступні мобільно-вогневі групи, вони зміщуються. Доводиться групам, яка причина неможливості знищення, враховуються ці фактори, робляться висновки, і наступна мобільна вогнева група оперативно може прийняти всі заходи для її знищення.
Анатолій, ви працюєте і захищаєте північні області. Ось захист півночі, він відрізняється якось від захисту, ну, скажімо, інших частин і областей України? І чим саме?
Через нашу зону відповідальності дуже, дуже велика кількість ворожих шахедів здійснюють проліт, так як центр країни, на Київ. <clears throat> Тому складність в тому, що їх дуже сильно багато. Основні напрямки, вони постійно змінюють коридори прольотів, маршрути прольотів, і нам також постійно потрібно змінювати свої позиції для перехоплення. Проводиться аналіз прольотів, висот прольотів, робляться певні висновки <clears throat> і заходи для зміщення та знищення ворога.
Угу. І ще хотіла дізнатися у вас, дуже часто у зведеннях фігурує кількість локаційно втрачених безпілотників. Що з ними відбувається? Вони що, десь осідають, не знаю, на полях, умовно кажучи, чи є вони небезпечними?
Коли ціль зникає радіолокаційно, то вона десь впала. Тобто це після радіоелектронної боротьби або по маршруту прольоту, коли здійснювався вогневий вплив, тобто застосовувала зброя, ціль була пошкоджена, пролетіла певний відрізок ділянки і впала. Так, всі цілі, які радіолокаційно втрачені, вони є небезпечними, тому що навіть фальш-цілі, вони подекуди несуть з собою невелику бойову частину. Тому вони лежать серед полів, можуть в будь-якому місці серед дороги лежати, серед лісу. Тому людям, які виявляють, знаходять дані безпілотники, дуже прошу відразу повідомити поліцію, ДСНС і не підходити і не чіпати ці безпілотники, тому що вони несуть в собі бойову частину, яка в будь-який момент може вибухнути. І так би мовити, нанести певну шкоду або навіть вбити.
Угу. Є багато модифікацій цих російських шахедів. Який шахед ви вважаєте найбільш смертоноснішим?
<clears throat> Шахед, їх дуже велика різноманітність, тому шахеди, так, Гербера несе велику бойову частину з собою, і ще ворог споряджає не тільки вибухівкою, але ще шрапнеллю, тобто це металеві кульки різні, і радіус пошкодження, радіус ураження дуже великий у цих шахедів.
Угу. Ну, Гербера, наприклад, так. Так, Анатолій, що ж, я вам дуже дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Будь ласка, бережіть себе. Дякую вам. З нами на зв'язку був Анатолій, на позивний «Гламурний», начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону.
Дякую вам.
Дякую.